Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про безпеку взимку. Зима з морозами прийшла, радість дітям принесла. Час настав відпочивати, та про безпеку треба дбати. Зима – це радість, лижі, сміх, це ковзанка, це гірка, сніг, фортеці, сніжки, це розваги. В зими свої є переваги, та про безпеку пам'ятай, та у біду не потрапляй. Ось деякі поради для вас, діти. Будь обережним під час ожеледиці. Ходи повільно, не поспішай. Особливо уважно переходь дорогу і тільки на зелене світло світлофора. Коли граєш з друзями в сніжки, ліпи сніжки виключно зі снігу. Дивись, щоб туди не попали камінці та скло. Не цілься та не попадай друзям в голову та обличчя. Тримайся на безпечній відстані від будинків та високих дерев, де висять великі бурульки. Падіння бурульок з дахів може бути несподіваним та небезпечним. Запам'ятай, не можна кататися з гірки на санчатах, виїжджає на дорогу. Це вкрай небезпечно. Водій може вчасно тебе не помітити і не загальмувати. У жодному разі не можна виходити на тонкий лід річки і перевіряти його міцність ударом ноги або кататися. Лід тонкий і може тебе не витримати. Отже, зима може бути не тільки гарною, веселою, але вона може бути і небезпечною. Треба бути уважним. Пропоную пограти в гру «Зима добре, зима погано». А допоможуть нам сніжинки. Ця сніжинка означає, що зима гарна, добра. А ось ця сніжинка означає, що зима може бути небезпечною.